Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A три A два Crew. Якщо не були на вчорашньому десятигодинному стрімі, то можете подивитися на ютубчику в записі. Цей стрім буде дуже цікаво, коли вчора я відкрив коробку, яку мені надіслали друзі з мого клану, і в цій коробці була модель один к шістнадцяти, яка складається з понад вісімсот вісімдесят деталей. Чому Тигр перший, друзі? По-перше, Тигр перший – це легенда, це танк, який би я радив на ньому пограти, тому що це гілка до Є сотого. І якщо ти ще не знаєш, яку тобі гілку викачувати, то раджу тобі звернути увагу саме на гілку Є сотого. Чому не Є сотого? Тому що з четвертого, з четвертого рівня ми переходимо на П З чотири джі, вся ця гілка грається дуже круто. І враховуючи навіть те, що я викачував Є сотого одного з перших своїх танків, я хочу сказати, що маю на ньому, ну, лише одного майстра, тоді ще грав, бачите, мало класностей другого, третього ступеня, і взагалі грав тоді ще на телефоні, проте я зіграв на ньому звичайних сто п'ятдесят боїв. Із цих ста п'ятдесяти боїв я маю шістдесят відсотків перемог і, звісно, маленьку тисячу двісті вісімдесят три середню шкоду. Проте, навіть на телефоні граючи, я тоді мав вісімдесят три шістнадцять влучність стрільби і коефіцієнт знищення один п'ятдесят п'ять. А це означає, що півтора танки знищую я на одного мене. І сьогодні у нас буде реплейчик на цьому танку від нашого соклана. Подивимося зараз його і поговоримо про Тигра першого. Ось так у нас буде відбуватися е, на східній гавані бій. В команді противника ми маємо чотири важких танки, три П Т САУ. І достатньо такий цікавий сетап, якщо порівнювати з сетапом команди союзників. чотири важких танки, дві П Т САУ і один легкий танк. Тобто тут, в принципі, зараз легкий танк, якщо чекнути мінімапу, можна подивитися, що легкий танк чомусь їде сюди. Незрозуміло, друзі, якщо граєте в такій ситуації, коли ви один на С Т напрямку, вам треба забирати середину карти і грати звідти. Ви можете просто за рахунок е- насвіту союзників, важких танків, ви можете спокійно собі заробити реально дуже величезну купу шкоди, накидати. Наш е, герой тут поки що е, пішов, мабуть, водички попити. Коли хвилина бою пройшла, він вирішив, що вже можна їхати. Тому, друзі, давайте подивимося, що у нас зараз відбувається. Ми бачимо, що К В третій зараз стоїть біля куточку. Ну, тут роздамажується взводного на ІС другого, але це не так важливо, звісно.
Дивіться, ка ве три хлоп, е, і що у нас тут? Голда під калібри, і просто в щоки ка ве три спокійнесенько, без всяких там цей, просто пробиваємо на easy. Тут, дивіться, теж зона пробиття, будь ласка, там вже дірочка є, ту дірочку пробиваємо більше, більше і більше. Не треба нічого вигадувати, б'ємо туди, куди можна. Друзі, звичайне ка де на цьому танку на Тигрі першому п'ять і п'ять секунд. Це достатньо цікаво. Плюс танк непогано рикошетить і дуже добре живе в бою. Я так розумію, що тут у нашого героя не повний екіпаж викачаний або стоять, е, калібровані снаряди. Незрозуміло поки що для мене, чому в нього ка де п'ять і дев'ять. Я б грав би тут, звісно, на досилачі і робив би своє ка де на п'ять і п'ять. Тому якщо заюзати ще адреналін, то ка де буде ще більше. І ось, друзі, дивіться, як на Тигрі, це, звісно, голда, але тут Тигр Порше, е, різниця тут є. Тигр Порше — це взагалі інший трошечки танк, який має трошки більше командирку, тим не менш, він теж гарно грається, і нашому тигру його потрібно шити реально на голді. Тож, е, забирає, підставляється і забирає нашого, е, тигра Порше наш герой. Дивіться, що тут відбувається. Два тяжика з тієї сторони, плюс П Т САУ, а тут у нас, е, пушить. Тут у нас пушить, друзі. Товариш на Ягдтігрі. І що цікаво в Ягдтігра? В тому, що у нього немає башти. І деякі гравці не вміють грати без башти, ну або не хочуть навчитися. Справа в тому, що навчитися грати без башти набагато простіше, мабуть, ніж з баштою. Тому що його ставиш ромбом і його вже не пробивають. Проте, дивіться, які постріли робить наш герой і просто не може влучити, щоб збити йому каток. А тут в цій ситуації це дуже важливо було збити каточок для того, щоб він сюди не закатив. Ну, тим не менш, зараз забирає наш герой Ягдтігр вісім і вісім, але тут при-, приїжджає п'ятдесят три Т П, а їй не може, звісно, проїхати повз, е, цього Ягдтігра і намагається щось зробити, але він отримує, отримує в ен ел де від нашого героя. Що цікаво, друзі, а дивіться, яка альфа, да, у п'ятдесят три Т П. І, до речі, п'ятдесят три Т П. Танк, друзі, танк восьмого рівня. Е, спокійно грає, відіграє наш герой. Ну, звісно, я думаю, що тут у нього, е, почався цей, е, спрацьовувати нерв, його трошки, мабуть, нервував. От, але тим не менше, дивіться, він достатньо спокійно там юзає снаряди, той чи взяти, чи, наприклад, бронебійний, чи під калібром дати голдою. Ну, тим не менш, три тисячі шістсот тридцять один шкоди він вже зробив. І подивіться, як підставляється тут ще А Т п'ятнадцять. Не зрозумів, навіщо тут використаний був, е, автоприціл. Я б, наприклад, не користувався на такій дистанції автоприцілом, тому що можна інколи так попасти, що не Не попасти, не влучити, я б сказав би так. Ну і дивіться, ка ве п'ять, ну ка ве п'ять зазвичай отуди і пробиваємо. Оту в його гулю, отак він і просто страждає, і так він помирає через ту гулю. Звісно, що цей танк, він не імба, він дуже гарний, він з гарним ДПМом, все в нього є. Проте, так як і багато інших танків, вони пробиваються в ен ел де, пробиваються в лючки там, і так далі. Друзі, кому цікаво, як я збираю модель цього тигра першого, будь ласочка, залітайте на стрімчики, я обов'язково його зберу. І я думаю, що кілька днів мені ще буде потрібно, адже його потрібно зібрати докупи. Ми нижню частину зібрали, почали збирати вже верхню частину, ну і у нас залишається башта плюс е, гармата, і потім це зібрати воєдино, плюс е, на гусениці там дуже багато піде часу, бо їх треба клеїти з двох частин і потім збирати в усю велику гусеницю. І після того нам залишиться його ще пофарбувати. Тому, якщо цікаво, залітайте на мої стрімчики, там буде добре. А хто ще не долучився до нашого розіграшу трьох бойових перепусток на січень місяць, друзі, залітайте. На головній сторінці мого ютубчика є е, посилання на те, де можна зареєструватися на розіграш трьох бойових перепусток на січень місяць. Нагадаю, розіграш триває до тридцятого числа. тридцять першого визначаємо переможців, першого перепустки вже в гравців-переможців. Друзі, отакі справи. Давайте подивимося на цю перемогу трошки ближче. Звісно, медалька майстра чотири п'ятсот і шість фрагів. Планочка на, на майстра тут достатньо висока, тому що танк реально потужний, імбовий. Семовенко, команда противника, друзі, має п'ятдесят шість відсотків на тридцять тисяч боїв. Зробив нуль. ка ве три майже п'ятдесят відсотків на п'ять п'ятсот боїв зіграних. Як Тігр має сорок один і два відсотки на тринадцять з половиною тисяч боїв. Тігр П має сорок вісім відсотків з половиною на дванадцять тисяч зіграних боїв. А Т п'ятнадцять сорок вісім тридцять п'ять, дев'ять тисяч боїв. п'ятдесят три Т П, до речі, двадцять п'ять тисяч боїв зіграних, п'ятдесят один відсоток перемог, і начебто і непогано, але якось дивно зіграв. сорок шість шістдесят три, пломбірний, сорок дві тисячі боїв зіграно, середня шкода на сорок тисяч боїв тисячу. Це дуже мало. Друзі, Т двадцять дев'ять команда союзників, сім двісті п'ятдесят зіграних боїв, п'ятдесят відсотків перемог, ну окей, Т двадцять дев'ять норм. РУ двісті п'ятдесят один, сорок три відсотки на двадцять тисяч боїв. Друзі, ось чому він обрав неправильний напрямок. Цей бій можна було зарішати взагалі інакше, взагалі набагато швидше, якщо рушка б туди поїхала і по ДПМу просто, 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 просто знищувала б там танки. сорок шість вісімдесят два, адже у рушки, до речі, триста плюс метрів огляду, тому йому там взагалі було комфортно. сорок шість вісімдесят два має Екшн X, п'ять вісімсот боїв зіграних, ІС два М, Совзвод нашого героя п'ятдесят два вісімдесят на вісім триста п'ятдесят шість боїв. Так, Тундра ІСО сто п'ятдесят два, сорок п'ять відсотків, тринадцять шістсот шістдесят чотири. Тартл ем ка один шістдесят відсотків на тисячу боїв, до речі. Це або Twink аккаунт, скоріш за все Twink аккаунт. Ну і Тигр перший, наш герой п'ятнадцять п'ятсот, це зіграно перемог і відсоток перемог п'ятдесят чотири сімдесят один. Тому, друзі, отакі справи. У мене наразі все. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!